Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, вечір. Ось з дітьми вирішили з'їздити <laughs> під кондиціонер в ALDI. Насправді за морозивом, морозиво захотілося, не було. Та й взагалі ось так дала волю діткам взяти щось смачненьке для себе, а я, в свою чергу, знайшла щось дуже за вигідною ціною. Витратила аж вісімдесят два євро сімдесят центів, але ви не все тут побачите. Розповім, чому і що сталося, чому тут не, не, не весь продукт, точніше, одної позиції тут не вистачає, я розповім, що до чого. Отже, знову з'явилися ось ці томати чері, помідорчики маленькі, по пів кіло, коштують всього євро двадцять дев'ять, не дуже смачненькі, марокканські, до речі, і ми їх купували до цього, навіть думаю, дарма я не взяла ще більше, тому що ціна, власне, дешевша, ніж звичайного розміру помідори, тепличні, а тут ось такі смачненькі чері. Подумаю, можливо, <clears throat> можливо, будемо завтра хвилинка заїхати ще взяти. Це я ще не вирішила. Отже, я сказала, євро двадцять дев'ять, за кілограм два п'ятдесят вісім заплатила. Далі зі знижками ось такими моцарела. Ціна євро дев'яносто дев'ять, одна така упаковка, тут невеличкі кульки, їх всього безпосередньо сиру сто п'ятдесят грамів. Ось так, і відповідно за два, ну, майже чотири євро і євро двадцять знижка. Тобто за два вісімдесят я придбала триста грамів ось такої моцарели. Дата, мабуть, сьогоднішня. Щось, е, так, треба максимально швидко її з'їсти. Далі, е, коте де порка, це е, свинина. Теж я нещодавно брала зі знижками, у мене в морозилці є запас, хоча сьогодні зварила борщ саме з такими шматочками м'яса. А, але тут була ось ще можливість сімсот грамів тут всього, і коштує, ціна повна була п'ять двадцять дев'ять, євро п'ятдесят дев'ять знижка. Тож чотири три сімдесят я заплатила за сімсот грамів. Гарна ціна. сімсот грамів це точно на одну вечерю нам таких ось свиних стейків вистачить. Ну, або я, скоріше за всього, їх поріжу шматочками, засмажу з цибулькою, якось так. Ще не вирішила. Далі, що в нас тут? А, угу.
Ага, і ще додаткова знижка сімдесят сім центів була, бо там була акційна ціна взагалі на це м'ясо. Тож ще, ще більша економія. За три євро я купила сімсот грамів свинини. Ось так. Тепер розібрала, що це за знижка. Далі, чого ви тут... Так, те, чого ви не побачите, точніше, не все побачите. Взяла ось такий величезний шматок лосося. Тут аж кіло сто вісімдесят грамів, саме філе, величезна така тушка, дуже приваблива ціна, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Загальна ціна була вісімнадцять вісімдесят сім, але я взяла ще й з тридцятивідсотковою знижкою. Отже, мені п'ять шістдесят шість це була знижка, і заплатила я тринадцять двадцять за ось такий більш ніж кілограм шматочок філе. Сьогодні готуватимем і частинками ще заморожу. Можна буде суші знову готувати або знову смажити ще, тож риби в нас буде ось такий запас. Чому я кажу, що ви не все побачите? Подзвонила нашим українцям, які тут за дванадцять кілометрів живуть. Власне, запитала, чи їм треба, там і м'ясо, і все, і так далі. Вони погодились на рибу, попросили, і так ми говорили, говорили, і вирішили їм одразу і відвести. Тільки з датою наплутала. Сьогодні ж двадцять перше, двадцять друге. Ой, сама вже заплуталася, але думала, що сьогодні треба приготувати. Але ні, тут ще трошки почекає риба, тож вона ще й не в останній день реалізована була. І це гарна новина. Риб, рибка в вакуумній упаковці, упаковка не пошкоджена, все з нею чудово, тож це така вигідна пропозиція. Я дуже вагалась, там ще була одна така тушка зі знижкою, вагалася, що робити, але не взяла. Не цього разу, тож, бачите, мені обійшлося, виходить, ледь не десять євро кілограм. Ось так, ну трошки більше там. За кілограм, і це просто супер ціна. Як на лосося, на філе лосося. Далі, е, це сірники, закінчились сірники. У нас є запальничка газова, але щоб був ще така підстраховка була в мене, тож п'ятдесят дев'ять центів коштує три, три коробочки сірників. Далі в нас Ariel Pods, це капсули. У мене закінчились, це мій фаворит щодо засобів для прання. Я не дуже <laughs> налаштована експериментувати далі. Ну, прала різними засобами, те, що можна зазвичай купити там зі знижкою, якась акційна пропозиція, чи в соціальному магазині бувають інколи такі рідкі засоби для прання, які я раніше навіть там в магазині не звертала увагу на них. Тому різні, різні в мене засоби бувають, але от якщо обирати, то обираю для себе Аріель. Ось, і ну, хоча б міксую. Один, один раз так перу, один раз з іншим засобом, але Аріель мені найбільше подобається, і якість прання, і аромат. А тут я шукала, ну і знала, що в ALDI є зі знижкою. одинадцять дев'яносто дев'ять коштує ось ця упаковка, тут двадцять одна штука. Вага однієї капсули двадцять п'ять грамів, двадцять п'ять і сім. Колись мені порадили, до речі, ви тут в коментарях, що треба ще на, не на кількість, не тільки на кількість капсул звертати увагу, а й на їх вагу. Бо від ваги ж залежить, наскільки, ну, великий об'єм може якісно випратись. Тож, ось так, гарна ціна. Крем-брюле. Крем-брюле ось такий є, такі десерти, чотири баночки. Ну, взяла, тому що знижечка тридцять відсотків. Чом би і ні. Ось так. І коштувало це крем-брюле два сорок дев'ять повна ціна і сімдесят п'ять центів знижечка ще була. Йогурт, бо, так, питний йогурт, такий ось дитячий продукт. Тут в нас, отже, питний йогурт, їх тут вісім штучок, вісім пляшечок. Його ціна два нуль дев'ять коштував, шістдесят три центи знижка, тож за євро, за євро сорок шість я придбала ці напої. Ну, це діткам, ось особливо молодшим, так погратися і йогурта солодкого попити. Зубну пасту придбала вже біля каси, там є стенди в ALDI зі знижками, товари зі знижками, тож згадала і взяла. три дев'яносто три коштує дві упаковки. Ось такі, ну, не дешево, але й не супер дорого, тому, думаю, підійде, бо закінчилась вже зовсім паста, як виявилось вчора ввечері. Залишки тільки невеликі є. Ось такі сухі сніданки ще придбала. сімсот п'ятдесят грамів. Ці нам найбільше якось дітям подобається, ну, принаймні те, що я помітила, і коштують вони два дев'яносто дев'ять. Вілі, це в нас олія соняшникова, ось так вона виглядає. Ну, це такий продукт, ну, <clears throat> ALDI, його, ну, бренд, тож я довго не вибирала, і ціна найнижча, тож Коштує воно євро сімдесят дев'ять літр олії. Ось так. Чіпси барбекю це Семен обирав. Теж їм дозволила якихось смачних для них речей взяти. сто п'ятдесят грамів, коштує євро нуль дев'ять. Ось так. Одна упаковка. Батончики Оазіс — це морозиво, власне, за яким ми поїхали. Петро обирав. Саме таке десять штук коштує два шістдесят п'ять. Ось така упаковка морозива. А, і цукерки. Багато в нас тут цукерок. Міон. Ось ці євро сімдесят дев'ять коштують. двісті п'ятдесят грамів. Потім ось такі палички зі смаком сиру. Це для Миколая ми взяли. Коштують дев'яносто дев'ять центів, там сто сорок грамів. Далі мелон. Це в нас диня. Я нарешті взяла. В нетто купила просто жовту продовгувату, такої не було. Хотіла ось таку. Єдине, що вона дуже тверда, сподіваюся, що вона зріла. Хочеться все ж таки смачної дині, а не зеленої. Євро сімдесят дев'ять. Аромат дуже динний такий. І в ALDI зараз там акція, тому така ціна приваблива дуже. Цукерки Скубіду. А, Скубіду євро тридцять три. І ось ці коштують цукерки євро сорок дев'ять. Ось так. Жусь. Так, це Гриша обрав вісімдесят п'ять центів. Не пояснив, для чого йому лимонний сік, ну, щось для приготування знадобиться. І кола теж Семен обирав. Треба йому такої коли було взяти. Півтора літрова пляшка коштує два десять, відповідно чотири двадцять аж за дві пляшки коли. Я заплатила. Ось така. А де яйця? Яйця я якось проскочила. п'ять дев'яносто дев'ять, тридцять штук коштують. Найнижча така ціна. Ну і тридцять штук це для нас небагато. Тож ми впораємося. Якраз Григорій зараз збирається готувати яйця з майонезом. Все, розповіла, що придбали. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Ось так ми сходили за морозивом, точніше з'їздили, розважились і витратили аж вісімдесят два євро. Буває і вісімдесят два треба відняти тринадцять євро, які мені вже повернули українці за рибку. В них сьогодні на вечерю рибка і в нас буде. Тож ми такі всі будемо сьогодні <laughs> їсти делікатеси. Дякую вам і поставте вподобаєчку, будь ласка, підпишіться на канал і до нових зустрічей в новому відео. Бувайте!